У сірій тьмі, десь там далеко, де сіється журба і печаль, лежить солдат, немов лелека, а на обличчі в нього тільки жаль. І мріяв він про спокій, рідну хату, та доля безпощадно б'є. За Україну мусив воювати. Таке ж, солдат, життя твоє. І не один поліг за нашу батьківщину. На сході за прекрасні ті міста героями всі стали в ту хвилину. Всі ті, кого забрали небеса. Вони за тебе полягли, мій друже. Їм дякуй за врятоване життя. Я думаю, тобі це не байдуже, що в них немає майбуття. У відчай нам впадать не треба, і не треба вірити у небуття. Потрібно нам молитися до неба, що Бог зберіг людей життя.